Хочете залишитись непохитними? Не так. Хочемо залишитись непохитними. Пірнаємо на дно. Досить поверхневого християнства. Нехай штормить і бушує, а тут іншого не буде. І, до речі, Біблія каже, і мама постійно мені казала, ще я був таким малесеньким, і постійно, коли я ріс, вона казала одну і ту саму фразу: сину, далі буде ще гірше. Я думав, ну куди вже далі? Ну коли почалась війна, знаєте, що мама сказала? Сину, далі буде ще гірше. Я кажу, куди? А Біблія, знаєте, що каже, що світ – це такий величезний локомотив, який на величезній швидкості мчить, знаєте куди? Згори у... Єдине місце, яке його зупинить, це дно прірви. Настане кінець світу. Але допоки штормить і бушує, є одне місце, куди ми повинні з вами відправлятися постійно. Це на дно, пірнати на дно. І коли апостол Павло писав «Радійте в Господі», і ще раз вам кажу, що там використовується цікаве слово «радість», яка пов'язана із дном океану. Бо навколо може бути ейфорія. Даруйте мені, він собі випив, він розслабився, він веселий, він танцює. А вранці він прокидається, що? Сумний, голова болить, похмелитись хоче. Все, ейфорія пройшла. Оця поверхня пройшла. А той, хто має радість в Христі, в нього така радість, яка походить звідки? Навколо шумить, бушує і все інше, і долина смертної темряви, а ми залишаємося непохитними.